Красиві, молоді і, головне, без комплексів. І головне питання, яке ставлять молодим жінкам у владі, за допомогою яких фахових знань та вмінь вони й отримали високу посаду. Простіше говорячи, всіх цікавить, розумом взяли чи якоюсь іншою частиною тіла. Щоб покласти край цим обурливим спекуляціям, гроші вирішили поцікавитися біографією вродливих чиновниць і дізнатися правду у них самих.
У хутряних шубах, на підборах. Юні, вродливі та сексуальні чиновниці поспішають на роботу.
Ви держслужбовець? Так, але я дуже поспішаю.
Феномен молодих державних службовців – тренд, що захлиснув Україну. Після Революції Гідності уся країна чекала на нові обличчя у керма влади. Та обличчя виявилися настільки новими та юними, що це викликало неабиякий резонанс серед простих українців. У своєму ставленні до юних дарувань громадськість розділилася: хтось за свіжу кров, а для когось це псевдореформаторство.
Багато службовців по всіх країнах не проти мати в своїх замах молодих прекрасних представниць.
Раніше молоді дівчата починали кар'єру на держслужбі переважно секретарками. Але тенденції змінюються, і тепер юних і недосвідчених красунь у віці двадцяти років беруть своїми замами і радниками найвищі особи держави. Одним з найгучніших скандалів стало останнє призначення двадцятичотирирічної Анастасії Дєєвої на посаду заступника міністра М В С з питань євроінтеграції. Втім, Анастасія має ще більш юну колегу Анну Калинчук із Міністерства юстиції. Дівчині всього двадцять три, а її вже призначили директором цілого департаменту люстрації.
Покажіть нам, будь ласка, ваш кабінет. Отут він. Отут. Так, директор департаменту питань люстрації.
Ні впливових батьків, ні будь-якої іншої протекції дівчина запевняє, немає. Анна Калинчук родом із Львівської області. Мама медсестра, тато пожежник. Живе скромно із зарплатнею у шість тисяч гривень.
Кожного дня їжджу на метро чи на тролейбусі, мене навіть е, деколи впізнають люди.
У чому секрет успіху молодих чиновниць? Розум, кумівство чи довгі ноги? Дивіться просто зараз. Із близько п'ятдесяти тисяч українських чиновників молодь за різними даними становить чверть від загальної кількості держслужбовців. Гроші вирушили до Кабміну, аби перейняти досвід і дізнатися, як юні таланти пробиваються у привілейований клуб державної служби. Але урядові службовиці не надто говіркі. Питаємо охоронців, які дівчата працюють у Кабміні.
Я не дивлюся на дівчат, в мене жінка є. Вона рівнива.
Ні, ну
Можливо, більше молодих облич побачимо в Київській мерії.
Нет, я покушать.
Невже нам і тут не пощастить побачити юних чиновниць? Виявляється, ми не там шукали. Перспективні красуні ховаються у кабінетах.
З самого дитинства мріяла про це. Я вчилася, я закінчила з красним червоним дипломом.
Катерині двадцять три. Вона працює у Київраді півроку. Роботу своєї мрії знайшла на сайті установи, і тепер вона головний спеціаліст.
Є сайт Київради, і на ньому постійно публікуються вакансії. Всі пороги оббивала, але все-таки добилася свого.
Катерина переконує, отриманню її посади не сприяли ні батьки, ні гроші. А це, знайомтеся, Вікторія, також двадцять три роки. Працює у відділі міжнародних зв'язків Київської мерії.
І я спеціально йшла на міжнародні зв'язки, вчилася в університеті, і я знала, що я хочу цим займатися.
Вікторія має вищу освіту і володіє англійською мовою. Але не дипломом єдиним їй вдалося потрапити на престижну посаду. Її зірка на державному небосхилі запалилася у школі помічника народного депутата.
Там після того, як проходиш екзамен, ти потрапляєш на практику або до Верховної Ради, або сюди.
Журналісти програми «Гроші» також молоді та амбіційні і хочуть спробувати свої сили на державній службі.
Тому моя колега Дарина піде на співбесіду у рекрутингове агентство, а я віддам своє резюме прямо у руки чиновникам. Наші журналісти старанно описують свої навички та переваги і, надрукувавши документи, вирушають на пошуки роботи в держслужбі. Спершу йдемо в рекрутингове агентство.
Доброго дня.
Вікторія Бабан – професіоналка з підбору кадрів. Цього року вона підбирала спеціалістів для одного з міністерств.
В таком отборе участвовало не только наше агентство, а еще международная организация, которая контролировала все процессы.
Дарина пропонує спеціалістці оцінити власне резюме. Для неї підшуковують позицію прес-секретарки.
Ознайомлюсь з вашим досвідом роботи.
У Дарини вища журналістська освіта, червоний диплом і три роки телевізійного досвіду.
Важливим має бути знання англійської мови. Mm-hmm. Як у вас з цим питанням?
Англійська розмовна, французька відмінна.
Є знання і бажання, що є дуже цінним для цієї позиції. Mm-hmm. А мінусом відзначу, це все ж таки невеликий досвід роботи, три роки – це досить мало.
Вікторія радить нашій журналістці попрацювати ще мінімум два роки і підтягнути англійську. Вона переконує, тоді на посаду прес-секретарки в міністерство чи мерію обов'язково візьмуть.
Я думаю, що шанси є досить значні.
Рекрутерка упевнена, що впливові батьки у проходженні конкурсу не допоможуть, бо там усе залежатиме від знань. Втім, для українців не новина, що престижні державні посади часто передаються у спадок.
Заможні батьки відкривають шляхи своїм дітям.
Тобто і це не має жодного відношення до реформ, до зміни країни чи то там до покращення.
Черговий скандал, що вразив громадськість – декларація двадцятип'ятирічної прокурорки Альони Бобіти, яка має за собою міцний тил в особі батька луганського податкового генерала Ігоря Скорікова.
Это только начало.
Подейкують, саме він подбав про її безбідне життя. Адже у свої двадцять п'ять Альона, окрім престижної посади, має чотири квартири, три гаражі і елітні автівки Volkswagen і Porsche Cayenne. І все це при зарплаті у шість тисяч двісті п'ятдесят гривень на місяць. Гроші дуже хотіли розпитати Альону Бобіту, як же їй вдалося досягнути таких кар'єрних і матеріальних висот. Однак вдома ми її не застали.
Нам нужна Альона.
Проте побачили її батька Ігоря Скорікова, який саме від'їжджав у справах на Порш Каєні. Маємо надію зустріти Альону на робочому місці.
А ми шукаємо Альону Бобіту, прокурора.
Чоловік довго думає, а потім каже, що не знає, чи є пані Альона на місці, але після наполегливих розпитувань раптом згадує.
К сожалению, отпуск у меня записан.
А вона у відпустці зараз.
Я так понимаю, что да.
А як надовго, не підкажете?
Этого я не знаю.
Улюблений прийом держслужбовців у разі будь-якої неприємної ситуації йти у відпустку чи на лікарняний. Схоже, роботи в Оболонській прокуратурі не так вже й багато.
Тому що такі молоді прокурори, судді, ну, чи чиновники, вони зазвичай всі користуються люксовими автомобілями, всі вони живуть в luxury нерухомості. Ну, от в той же час дуже рідко вони відповідають тій посаді, на, на яку вони займають.
А поки ж прокурор Оболонського району Альона Бобіта насолоджується відпусткою, ми вирушаємо на пошуки роботи у державній службі. Ого, яка будівля! Це кузня кадрів для державних службовців. Маю на поготові своє резюме і готова працевлаштовуватись. Сподіваюся, не проженуть.
Доброго дня. Підкажіть, а з приводу працевлаштування до кого можна звернутися на державну службу?
Нашою появою тут, м'яко кажучи, здивовані. Голова Нацдержслужби у відрядженні, тож нас попросили почекати. І нарешті ось він шанс стати чиновницею.
А я хочу на державну службу працевлаштуватися, принесла резюме своє.
Вся державна служба виключена за конкурсом. У нас зараз конкурс не оголошений ні на як.
Ось так мрії розлетілися на друзки. Все, що тут можуть порадити – слідкувати за інформацією на сайті.
Добре, дякую.
Да, будь ласка.
Незважаючи на те, що в Україні сьогодні дійсно є попит на нові, неспотворені корупцією обличчя, експерти зазначають, досвідчені державники можуть легко використовувати юні таланти як ширму для своїх корупційних оборудок.
Гроші знайшли ще одну юну чиновницю з Тернополя. Це Ілона, і у двадцять чотири роки вона вже працює на престижній і дуже важливій посаді.
Ми зараз знаходимося в головному територіальному управлінні юстиції Тернопільської області. Я працюю у відділі примусового виконання рішень.
Окрім цього, вона донька народного депутата України Ігоря Побера і без п'яти хвилин прокурорка.
Пройшла відкритий конкурс. Результати вже є оприлюднені. Надіюсь, що спецперевірка пройде успішно.
Та поки триває перевірка, дівчина сумлінно ходить на важливу і водночас небезпечну роботу.
А буває, що погрожують вам, наприклад, там?
Бувають часто, тому я це сприймаю як за належне, і собак спускали.
Ексклюзивно для програми «Гроші» вона погодилась показати своє життя та відверто відповісти на всі наші питання.
Це моя гардеробна, улюблена частина в цій квартирі.
Які ж сукні полюбляє донька народного депутата?
Купляла його у Львові. Такий вечірній варіант. Це ще одне вечірнє плаття, мені його мама подарувала.
Та нас більше цікавлять вбрання від Дольче Габбана чи Крістіан Діор.
Дольче Габбана, на жаль, немає, ну, <laughs> можливо, колись будуть.
Ілона запевняє, впливовий тато ніколи не намагався посприяти її кар'єрі.
Він не сприяв, оскільки, я більше того скажу, не було в тому потреби, оскільки мені виходить до сих пір здобувати собі як освіту, так і кар'єру.
Це підтверджує і батько. Та зізнається, одразу після закінчення Ілоною університету він мав можливість працевлаштувати доньку.
На той момент, скажу по секрету, я міг домовитися, щоб її взяли в прокуратуру.
Попри все, владу в Україні й надалі перейматиме молодь. Цей процес незворотній, і з ним краще змиритися, переконана Анна Калинчук із Міністерства юстиції.
Це Яна, це Олег, це Анна, це Наталя. Ось от бачите, як вони всі молоді.
Судити чиновниць варто передусім за результатами їх роботи. Адже це набагато важливіше для суспільства, ніж їхня врода чи гарні фотографії.